За підсумками 5-річної роботи проекту «Сім'я – територія безпеки, підтримки та любові» восьмеро дітей охоплені сімейними формами виховання, п"ятеро усиновлені, троє влаштовані у прийомні родини. Але найголовніше те, що вдалося переломити в людях страх брати ВІЛ позитивну дитину до себе додому, зазначає заступник виконавчого директора Благодійної асоціації «Світло надії» Надія Тімошенко.
Існували міфи, існували страхи, мало було інформації, мало, можливо, проводилась робота з кандидатами в усиновлювачі чи в прийомні батьки. І ці діти просто, ну, вони не пропонувалися, ця тема не звучала.
Вже 7 років у Полтаві працює центр денного перебування для дітей, яких спіткала проблема ВІЛ/СНІДу «Ти найкращий». Це єдине місце, де діти та їх батьки можуть відчути повне розуміння та фахову підтримку. Їм допомагають психологічно, надають матеріальну підтримку, підтримку медикаментами та продуктами харчування.
Существуют и школы родительства, есть группы помощи, но помимо таких вот форм, включая и индивидуальные, и семейные консультации, да, у нас есть психолог, социальные работники. Вот, мы также можем им помочь и в какой-то степени материально.
Важливим фактором в успішній реалізації програми є постійна підтримка та сприяння влади в рамках виконання соціальних ініціатив президента, зазначає начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації Інна Конончук.
В жовтні місяці був підписаний указ президента про національну стратегію подолання соціального сирітства.
Ще одне важливе з досягнень роботи програми – зменшення за останні роки майже до нуля кількості народжених ВІЛ-позитивних малюків, що є одним із найнижчих показників в Україні. На сьогодні в області 64 ВІЛ-позитивні дитини, з них троє знаходяться в центрі «Ти найкращий». Також є близько 200 новонароджених дітей від жінок, хворих на СНІД. Їх статус ще не визначений.